І так, у нас відкриття голди. Ну що? Сатен. Це що, кожен день буде сипати? Ага, ще завтра. І все. Ітого буде 460. І що я можу взяти? Опять защекан? Стартуємо мега відкриття. Беньк. Клас, спасибо. Беньк. Бах. Голда. Нарешті щось золоте. Блять, ну це ж в мене був бандит, ну ёб твою мать. А.